Дивіться, показую, як спасти старий абрикос. Ситуації різні бувають, або, наприклад, сорт не сподобався, так як у мене, або як у цьому році у вас загинув цвіт від заморозків, і у вас є можливість переформатувати своє дерево високе. Обрізаєте повністю, так як я зараз покажу картинку, навіть нижче можна обрізати. Відповідно, коли ви це все обріжете, з кожного місця зрізу у вас підуть пагони. Абрикос дуже сильно відбиває. Хоч ви зріжете так нижче, вище, по корінних гілках, як я зрізав. Пішли пагони. Так? Ви чекаєте, і з другої половини літа можна робити окуліровки. На каналі я показував, як це робити. Окуліровки відео. Покажу, як я це зробив по фото. І я нащепив три вида слив і один нектарин, як ви бачите. Виростає абрикосовий пагін, ви робите брунькою окуліровочку будь-яких сортів, якщо хочете, так як у мене, з пробудженням або без пробудження. Відповідно, на слідуючий рік починає рости вже нащеплений сорт. Робите літню обрізку за сезон, перший сезон. Це спонукає дерево закладувати плодові бруньки, так як тут. І через, значить, на осінь я нащепив, слідуючий рік це все росло, з літньою обрізкою закладка плодових бруньок, і на другий рік після щеплення я отримав вже перший урожай, як в тому році я показував. А це вже другий урожай буде. Подивіться, це в мене тут Оцарк Прем'єр літня слива, це в мене Байрон Голд, це осіння слива, це в мене Нектарин Геа цвіте, це в мене там Оцарк подалі і сюди ближче зимова Анжеліна. І все це на одному дереві, компактно, воно запилює одне одне. І немає проблем з запиленням. Дуже багато нормував, тобто тільки з Оцарка тут, з Байрона, чи показував минулого року відрами, нормував плоди, зменшував, щоб було навантаження, щоб була великі плоди. Подивіться, яка красота в період цвітіння, нектарин і три види слив. Від абрикоса старого залишилось лише отакий стовбур. Ну і коріняка, яка питає це все. <clears throat> Гарне дерево-сад. Рекомендую зробити. Навіть якщо ви не будете перещеплювати, то ви можете свій сорт абрикоса понизити і зменшити висоту, і переформатувати. Красота? Красота. Чекаємо плодів. Дякую за увагу.